Знищений вогнем дах, обгорілий фасад житлового будинку, пошкоджені домашні речі та побутова техніка. Так виглядає помешкання, яке постраждало внаслідок ранкової ворожої атаки у Рівному. Один із господарів оглядає те, що залишилося від житла, і пригадує, як усе відбулося.
Е, Я ще спав в цей момент. Е, Відбувся потужний вибух. Ем, Я вс- піднявся, оглянув кімнату, начебто, ну, скло було ціле в кімнаті. Потім я вийшов на вулицю і побачив теплицю повністю зруйновано. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. М, Потім почалась пожежа.
На місце займання одразу виїхали працівники Де Ес Ен Ес. Вони оперативно локалізували пожежу, а невдовзі повністю її ліквідували.
Вогнем знищено тридцять п'ять метрів квадратних перекриття будинку та ще сто метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку. Є постраждала шістдесятисемирічна жінка, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. На місце події працювали психологи Де Ес Ен Ес. До ліквідації пожежі було залучено дев'ять одиниць техніки та двадцять п'ять рятувальників.
Мешканці будинку зараз оговтуються від ранкового інциденту. Люди виносять на вулицю речі, які вціліли. Подвір'я приватного господарства встелене і тим, що зберегти не вдалося. Ігор розповів, що першочергово виніс документи, коли помешкання вже охоплював дим. Господар та його рідні сподіваються на компенсацію за пошкоджене майно.
Хотілося б якусь компенсацію, якщо це можливо. Тільки стрес закінчився, ось е, приходиш в себе, починаєш розуміти, що, що, що робити далі.
Нагадаємо, повітряна тривога у Рівному тривала всю ніч, більше восьми годин. Сили Пе Пе О працювали не лише в обласному центрі, а й районах області. На щастя, обійшлося без жертв. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.